Тренер команди Фучиджи Іван, асистенти Шарко Микола, Гордієнко Сергій. Команда тренер команди Зашпа Катерина, асистент Базильчук Олег. Сьогоднішній матч обслуговують судді.
Друга атака в цьому матчі Хмельницького. Сосновий йде вперед. Швидкий, швидкі передачі, перехоплення від Володимира Кара, Константінов. Кара на швидкій атаці. Казіміров, Климчук. Климчук на правому півсередньому, а також зараз на правому крайньому центрі. Кукушкін. Кукушкін. Атака здалеку. Казіміров не дістає, чотири. Це без опіки. Євген Константінов на позиції лівого крайнього. Кидок штангу влучає Кукушкін. Підбирає Псьол. Атака Псьол за спину воротареві. вісім три. Псьол. Псьол проти Базилюка. Федючок. Високо вистрибнув. Що дали йому в чемпіонаті. Це в рейтингу найкращих снайперів Донба... Хмельницького. Літинський. Кидок не вийшов. І передача. Класний пас. Відмінно. Відмінно Фітінов. дванадцять п'ять. Команда Івана Фучиджі впевнено лідирує в рахунку. Літинський. Донбас більшу частину сезону грає без Костянтина Романюка. Що, принаймні, не призупинив кар'єру Олександр Білий. Знову технічно кистю перевів м'яч. чотирнадцять десять. Псьол. Ривок в центр. Вибив у нього м'яч Дмитро Федючок. Константінов. Пушкін. Пас на Константинова. Лівий крайній відкрився в лінії. Лінії. Кукушкін. Федючок на виході проти нього. Кукушкін знову з м'ячем. Федючок грає йому в руку, але все, впорався. Медяник. Червонцев. Федючок забив. п'ятнадцять секунд. Кукушкін. Кидок. двадцять один одинадцять. Завершиться перший тайм. Кукушкін.
Пушкін в лінію. Класна передача. Євгеній Константінов. Били один м'яч, пропустили чотири. Базилюк. Базилюк з опори, класно. Майданчик повернувся Михайло Казіміров. Дмитро Федючок. Його так був віддати на нього вдалу передачу. Ну, Маєвський зіграв майстерно в боротьбі. Третій номер Андрій Степаненко. Не грає у Хмельницького Андрій Деніси. Класний кидок від Кукушкіна, влучив штангу. Зараз віддає в кут Карело. Знову забити Донбасу не вдається. Повзун. Повзун чудово розібрався. Дочекав. Колишня назва команди «Шахтар» ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Все, кидок не вийшов у Щербакова. Знову йде на швидкість. Базилюк. Сосновий. Чудова спроба Максим. Щербаков в лінію. І там лівою рукою забиває Кирило Карело. Правий крайній, який війшов на шість метрів по центру в боротьбі з Артемом. Звірков. Спроба здалеку. Зіграв так. Був складний календар. Не дуже зручно для Хмельницького. У Дмитра Федючка. Звірков. Звірков на веденні переграє. Матч завершився. Пролунала сирена. Перемога Донбасу.